Кінець липня та початок серпня подарував полтавцям дуже спекотну погоду. Синоптики, у свою чергу, говорять, це наслідки дії зони високого тиску та гарячого повітря з південного сходу. Температура повітря в останні дні сягала тридцяти - тридцяти двох градусів тепла, проте у гідрометцентрі говорять, що це нормально.
Це вже досить така спекотна погода, максимум підвищується до тридцяти трьох — тридцяти шести градусів тепла, але сказати, що це щось надзвичайно, я не можу, бо ми ще всі пам'ятаємо серпень дві тисячі десятого року, коли температура повітря підвищувалась до тридцяти дев'яти, ну майже до сорока градусів.
Температура ґрунту та предметів на сонці може бути набагато більшою за температуру повітря, і зараз вона вдень сягає п'ятдесяти - п'ятдесяти двох градусів. Така спека хоч і викликає бажання поїхати на річку, проте може бути досить підступною та небезпечною.
Найбільше вразливі категорії населення – це люди, які страждають серцево-судинними захворюваннями, гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця. Надзвичайно жаркі дні може значно підвищуватися чи падати тиск. Також при перегріву організму можуть виникати серцеві напади. Крім того, навіть здорові люди можуть отримати тепловий чи сонячний удар.
Лікарі підтверджують, кількість звернень полтавців у зв'язку з підвищенням температури повітря збільшилася. Головним чином звертаються з діагнозом гіпертонічний криз. Трохи рідше трапляються сонячні та теплові удари. Синоптики говорять, що у найближчі кілька днів температура повітря трохи знизиться, можливі короткочасні грози, проте потім повернеться спека.
Принаймні до середини місяця ми будемо знаходитись під впливом цього спекотного, досить таки спекотного повітря. І в найближчі дві доби, тобто шостого-сьомого числа, шостого, сьомого, восьмого числа, спека буде не такою сильною, але максимальні температури сягатимуть тридцяти — тридцяти трьох градусів тепла.
Таким чином, лікарі та синоптики радять не виходити вдень зі своїх домівок без особливої необхідності. Більш значне зниження температури планується лише з початком осені. До речі, на момент створення сюжету у Полтаві пішов дощ.